Інформацію про ухилянтів. Релігійна громада на Кам'янеччині перейшла до ПЦУ. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. ТЦК передали Нацполіції інформацію про 94,5 тисячі осіб, які ухиляються від явки до ТЦК. Рекорд зафіксовано на Дніпропетровщині. Там за 4 місяці цього року до підрозділів поліції надійшло 38 тисяч 282 звернення з ТЦК. Знайшли 5511 людей. На Хмельниччині було 1085 звернень, скільки знайшли, не повідомляється. Відмовили надати дані про ухилянтів у Донецькій, Херсонській, Тернопільській, Черкаській, Одеській областях. У Сумській, Київській, Закарпатській та Львівських областях на запит не відповіли. Чергового потопельника виявили в Тисі за 10 метрів від румунського берега. Про тіло, знайдене під залізничним мостом між населеними пунктами Грушово, Україна та Кемпулунт-Латіса, Румунія, прикордонникам повідомили румунські колеги. Від початку травня це вже восьмий потопельник, який намагався подолати річку. Трагічна звістка прийшла у Чемеровецьку громаду з міста Дніпро. У госпіталі, де проходив складний курс лікування після поранення у бою, помер воїн Збройних сил України Коновал Сергій Миколайович. На початку 2023 року чоловік рішуче, взявши до рук зброю, пішов захищати рідну землю від ворога. Отримав важке поранення на Донеччині біля міста Лиман. Сергій наполегливо боровся за життя у шпиталі, бо намагався якомога швидше повернутися до побратимів. Та 17 травня помер на руках у матері, яка була поруч з сином під час лікування. Чоловіку навіки 44. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. На Кам'янеччині ще одна релігійна громада перейшла до ПЦУ. Як повідомляє прес-служба Хмельницької єпархії Православної церкви України з посиланням на священика Степана Макульту, учора, 19 травня, в селі Жабинці відбулися збори місцевої релігійної громади храму Георгія Юрія Переможця, яка виявила бажання покинути юрисдикцію Московського патріархату і перейти до Православної церкви України. Додають, що місцевий священник Московського патріархату категорично відмовився підтримати парафіян. У Шепетівці внаслідок ДТП травмувала 68-річна велосипедистка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 травня близько 19:10 по вулиці Залізничній. 34-річний місцевий житель за кермом авто ВАЗ зіткнувся із 68-річною велосипедисткою. У результаті ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до Шепетівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
На Хмельниччині протягом дня відключень не буде. Ліміт встановлено лише на вечірні години. На 20 травня Укренерго довело дозволену величину потужності для Хмельницької області, але тільки на вечірні години. Відповідно, протягом дня погодинних відключень не буде. Про це повідомили в обленерго. Зважаючи на встановлення ліміту лише на вечірні години, графік погодинних відключень оновлено. Ще більше про відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Під час останніх моніторингових обстежень окремих ділянок Національного природного парку Мале Полісся фахівці виявили місце зростання нового для території Хмельниччини регіонального рідкісного виду рослини. Як інформують в Мале Полісся, йдеться про купальницю європейську або вовчу лапу звичайну. Цей вид рослини є цінним та включеним до переліку видів рослин, які потребують особливої охорони на території Хмельницької області. Йдеться у дописі на сторінці парку у Фейсбуці. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.